Дорогі підписники, на огляді трактор на п'ятдесят кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, двигун тут турбірований. Це завод китайський CHANGFA, можете загуглити, перевірити його, подивитись інспекцію. Він починається з двадцяти чотирьох до трьохсот кінських сил. Має сучасний дизайн, має кондиціонер та без нього. Дуже демократична ціна, як для високоякісної техніки на п'ятдесят кінських сил, блокування заднього моста, потужний передній міст, противаги. Абсолютно ідентичні характеристики до трактора Lovol п'ятсот чотири. На колесах, на відміну від Ловола, є балансіри по, по дев'яносто кілограмів на кожному. І також, як і у Ловола, ми маємо тут примусове навісне гідравлічна, гідравлічна навіска на підйом, на опускання, плаваючий режим на гідравліку і плаваючий режим на саму трьохточку. Паливний бак в задній частині. На відміну від Ловола, цей трактор не нафарширований, не так оздоблений е, в, всередині кабіни, як Ловол, наприклад, який коштує вісімнадцять тисяч плюс. Цей трактор має демократичну ціну п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів без кондиціонера і шістнадцять тисяч доларів з кондиціонером. Але враховуйте, що є новорічні знижки, і ціна від неї може змінюватись при різних умовах. Не забуваємо. Порівнювали мости, порівнювали колеса у Ловола і у ДТЗ-шці. Вони ідентичні. Передні мости також, коробка, ходові всі властивості і вага. Вага трактора важча трошечки, чим Ловол, на двісті кілограмів, завдяки якраз тим балансірам, які ви побачили на відео. Чотири гідровиходи, кріплення потужне для е, прицепу і звичайна стандартна кабіна, вона не обшита пластиком, е, менше, напевно, що йде знешумлюючої плівки, яка проклеєна у Ловола. А так, фільтр салону, немає камери, три роки гарантія, підмінний фонд і сервіс двадцять чотири на сім вже відновив свою роботу. Будь ласка, звертайтесь, кому цікаво такий трактор, ви можете переконатися і порівняти його, приїхавши на наш майданчик. Ми пропонуємо широкий вибір техніки, ви самі бачите.